Велика двохкасетна магнітола поступила в ремонт Atlanta AT-1000.
Настрой
І хоч назва гучна і розмір великий, насправді особливостей як таких немає.
на 90 метрів.
Дуже примітивні стрічкопротяжні механізми. Радіо 3 діапазони, 4 з УКВ, двадцятки динаміки широкополосні, ну і 5 см високочастотні пищалки. Має в собі п'ятиполосний еквалайзер, має швидкий перезапис функцію послідовного відтворювання касети в кишені А і касети в кишені Б. Також є AUX та мікшування сигналу з входом мікрофона додаткове.
Один регулятор.
З несправностей було виявлено в регуляторі тембру один з регуляторів несправний, а саме 3 кГц полоса не регулюється зовсім. Всі перемикачі виду роботи, діапазон, функції і так далі вимагають чистки повної. Причому стрічкопротяжні механізми повністю до роботи, тому що крутиться тільки в кишені А на відтворення, на перемотки не крутиться підкасетники. В кишені Б взагалі не реагує на нажимання клавіш.
Ще хочеться сказати про стрічкопротяжні механізми. Кишеня Б використовується для запису. Ну, насправді запис тут, про який запис може бути мова, якщо стираюча головка постійний магніт і підмагнічування головки запису відтворення йде постійним струмом.
А ось вона і причина. Обламаний контактний ліпісток. В стрічкопротяжному механізмі також поміняні притискні ролики.
Тобто щось там, звичайно, записати можна, але як для запису музики навряд чи хтось буде використовувати цю.
Як їх зняти, власне, на відео можна подивитися.
Там такий гачок є специфічний.
Де? Ось
Ось так виглядає всередині його відсунути і разом з корпусом знімається притискний валик.
достатньо його Оце є еквалайзер. П'ятиполосний.
Ось цей резистор треба зняти.
Оце тильна сторона
Стрічкопротяжного механізму. Далі його розбираємо і
Оце, власне, той гачок, який тримає корпус притискного ролика.
в загальному магнітола, звичайно, красива, багато хрому, розмірами немаленька. Ну і, в принципі, працює, відтворює.